Так, а якщо там простими словами, для не бухгалтера, не юриста, що таке податкове резидентство? Ну, в розрізі різних країн, тому що, ну, люди наші роз'їхались, ну, по різним країнам, тому, відповідно, і різні, ну, одразу, якщо по можливості, чим більше країн зачепити, проговорити, як там, якщо там якась особливість є, то буде корисно.
Кожна країна визначає в своєму локальному законодавстві, хто для неї є податковий резидент. То, ну, в більшості країн, якщо простими словами говорити, то це та країна, де ви живете. Тобто та країна, де у вас є постійна адреса, довготривала оренда квартири, де живе ваша родина, сім'я, діти ходять в школу. Зазвичай це вважається країною вашого податкового резидентства. Деякі країни взагалі вважають вас своїм податковим резидентом з моменту реєстрації. Ось як тільки ви отримали реєстрацію в цій країні, для цієї країни ви вже податковий резидент. А якщо ви не робите реєстрацію, є такі в мене <laughs> випадки, ми не реєструємось, але якщо ви живете більше 183 днів в цій країні, все одно ви по цій країні, скоріш за все, будете податковим резидентом. Для чого це потрібно знати? Тобто це визначає, де у вас виникають зобов'язання зі сплати податків ваші, як фізичної особи, або компанія, до речі, також юридична особа може змінювати статус свого податкового резидентства. Ну, це більш складна і комплексна тема. Зараз будемо більше про фізичних осіб, але також ми повинні розуміти, і є вже судові справи в Євросоюзі, коли вони доводили, що компанія є податковим резидентом іншої країни, відмінно від країни її реєстрації, бо там знаходився керуючий орган, всі рішення були, приймалися там і так далі. Тому у кого є компанії, якими ви керуєте, також зверніть на це увагу, але для звичайних, ну, фізичних осіб, так, підприємців, це місце, де ви повинні як свої податки, як фізична особа сплачувати. Та країна і по її правилах. Ось, і якщо ви сплачуєте, наприклад, в Україні, то потрібно дивитися, що говорить Конвенція про уникнення подвійного оподаткування.